Як тільки не називають нашу рідну Одесу і чорноморською столицею, і Одесою мамою, це правда. Вона цікава, колоритна, багата і унікальні, на унікальні пам'ятки архітектури. Одеса досить молоде місто, їй всього лиш двісті двадцять вісім років. Сьогодні Одеса – потужний промисловий і курортний центр, а її порт – це морські ворота нашої країни. Влітку Одесою прогулюються тисячі туристів і відпочивальників. Окрім пляжів, що безумно приваблюють своїми краєвидами, є ще багато цікавих місць. Родзинкою і, мабуть, символом міста залишаються легендарні Потьомкінські сходи, з яких відкривається неймовірна панорама на порт і море. А старовинними вуличками можна блукати вічно, яких тільки чудернацьких будиночків не побачиш. Душею цього всього є Дерибасівська вулиця. Правду ж кажуть, не прогулявся Дерибасівською, не бачив і Одеси. Ще одним дивом морського міста по праву вважають театр опери та балету. Зовнішній фасад настільки величний і розкішний, що складається враження, ніби будівля зійшла з якоїсь старовинної картинки. Ну і, звичайно, неможливо оминути Приморський бульвар, Одеські катакомби і ринок Привоз. Одеса – місто гумору, воно наскрізь пронизано жартами і легкою сатирою. Саме у нашому місті першого квітня щороку проводиться фестиваль гумору. Адже, як відомо, саме одесити – справжні цінителі гарного настрою. Одеса – це справжня перлина біля моря. Любі малята, пам'ятайте, хоч ви ще маленькі, але ви вже одесити. Любіть наше місто, цінуйте його.
С днем рождения, Одесса, милый город мой. Ты сегодня как принцесса в шляпке голубой. С днем рождения, милый город! Вітаю тебе з днем народження, моя Одеса.